Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь, миру для нашої країни. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб всі наші вороги, вони були знищені. Молимося, Господи, Тобі за ситуацію, яка є в нашій країні. Перемога, Боже, вона від Тебе. Ісус Господь. Ми молимося, Господи, зараз Тобі за наше небо, за те, щоб, Господь Боже, наше небо, воно було чистим сьогодні вночі, і жодна стріла лукавого, вона не мала сили. Ми молимося, Господи, Тобі зараз за те, щоб наші захисники всі були вдома, і не було потреби, Боже, їм бути там, де вони зараз є. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб наше небо, воно ніколи більше не знало, що таке є тривожний цей звук. Ісус Господь, вбережи кожне життя сьогодні вночі, кожний кеме нашого неба. Молимося, Господи, Тобі також за нашу країну, за територіальну цілісність. Молимося, Господи, Тобі, щоб все, що ворог захопив, воно було повернуте нам. Молимося, Господи, Тобі, щоб сили ворога, вони не мали тут сили. Молимося, Господи, Тобі за нашу Україну, за нашу державу. Ісус Господь, дай їй мудрості, дай рішення, Господь Боже, питання, як вийти із цього рабства. Ісус Господь, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, захисту для наших захисників.
Ісус Господь, молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб були прийняті важливі рішення, і наша країна, вона була звільнена від ворога. Тато Небесний, також, Господь Боже, я молюся Тобі за те, щоб кожен із нас був мудрим, і він захотів зміни в собі. Молюся, Господи, Тобі, щоб кожен із нас був ревнісним по Тобі, щоб кожен почав молитися за себе, за свою родину, за своє життя і читати Слово Твоє. Молюся, Господи, Тобі, щоб кожен молився за те, щоб наша країна, вона була звільнена від ворога та рабства. Молимося, Господи, Тобі, Боже, зараз, за те, щоб наші захисники всі були вдома. Молимося, Господи, Тобі і благословляємо тих людей, Господь Боже, хто допомагає, тих, хто допомагає, Боже, Господь Боже, якщо зараз є якісь операції для наших захисників. Молимося, Господи, Тобі, Боже, благослови руки тих, хто спасає життя. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб Ти зберіг кожне життя наших захисників і допоміг їм вийти там, де, можливо, зараз немає виходу, але Ти є той, хто робить цей вихід. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб ворог зупинився там, де він зараз є. Ісус Господь, молимося, Господи, Тобі, щоб наша країна, вона була зеленою, а не червоною. Ісус, молимося Тобі в ім'я Твоє. Амінь.